Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Замучило те волосся, до гори не дістає, тільки висе весь час. Ну нічого, так, прийшло мені насіння. Прийшло мені насіння. Так що будемо зараз розпаковувати. От. Сайт зветься «Світ насіння». Я минулого року там замовляла насіння, так що рекомендую. Минулого року замовляла. Все прекрасно сходило, все прекрасно росло. Огірки росли взагалі до самої пізньої осені, я вже не пам'ятаю, коли ми, десь в вересні місяці. Так, в вересні місяці зачищали город вже. І я ще <laughs> навибирала огірків. Так що ось таке то. І червоний буряк, і морква. Взагалі морква супер була. Ви ж бачили, яка гарна повиходила. Так що рекомендую вам цей сайт. Ось. А посилання я закріплю в коментарях. Чекайте, де воно розкривається? Ага, о, знайшла. Ось. Так що ось такі то справоньки. І будемо зараз розпаковувати, що ми з насіння набрали. Зараз я вам все покажу. Ось. Номер телефону і посилання буде в першому коментарі закріплене. Ось. І будемо дивитися, що я назамовляла. Тут така красота. <laughs> Так. Так. Ой. Це мій буряк. Кілограм буряку, Центаур Полі, 1 кілограм. Це білий буряк. У, насіння файне, дрібненьке, то тут можна буде купу посіяти. Я хотіла білий, так. Так. Все, що я замовляла, все мені прийшло. О, бачите, скільки всього. На багацько як замовила. 1699 гривнів 60 копійок. О, на таку суму я замовила. О, це подарунок. Ой-ой-ой, що це таке подарунок в мене? О, мені подарунок положили. Хай маленький, але приємно, так щось таке то. О, чотири сорти огірочків. Так. Огірок Амур. Огірок Арктика. Так. Альянс.
І Акорд. Так, тих ще таких не сіяла, а Амур це супер. У мене було минулого року дуже гарне насіння, так що рекомендую купувати. Так, це подаруночок. О, бачите, подарунок пише. Дякую за подарунок. Дуже приємно. Ось, так, що ось таке. То так. Чисто жук. О! А, тут те, що насіння протравити, щоби ж довгоносик не їв. О, оце воно. Бо я не могла знайти котре, я казала, положіть, дайте мені, у вас є те, що насіння протравлювати, щоб довгоносик не їв буряка, як сходи. Вони кажуть, є. Я кажу, то положіть мені, щоб було це насіння буряка чим протравити. Оце мені вони положили, бо я не знала, котре воно, вони лучше знають. Ось, я казала, щоб мені поклали. Ось, скільки воно, я вам не скажу, не помню. Ну, тут саме дешевше насіння на все. Ой, я тут його не побачу, чесно кажу. Хіба ввечері, якщо схочете, я вам все насіння ті ціни почитаю на стрімі. Так, добре, що мені є для бурака протравлювання. Так. Так. Так, редиска, червоний велетень. Ого. Ой, що тут є? Що тут є? Скільки тут всього є, дівчата? Ви подивіться, скільки я. Я трошки казала, я трошки, я не багацько. <laughs> Так, це те, що замочувати, щоб не те. Жуки не їли. Як воно зветься, Господі Боже. Престиж, о! Щоб жуки колорадські не їли помідорів, розсаду замочувати, капусточку, о. Це я замовила престиж, так. Так, цукрова голова капуста. Так, квітки ми потім подивимося, добре? Так, квітки потім подивимося. Так. Ого. Ой, дельфініум, це моя красота. Так. Настурція, так. Так, це все мені. Це все мені. <laughs> Так. Так, то рання капуста. Так, це червоний буряк. Так, це морква. Це огірочки мої. Зараз ми порозбираємося, я вам все покажу. Так, це редиска. Це редиска. Так, це морквочка. Так, це редісочка. Це кавунчик. Це огірочок. Це редісочка. Так, де це, де це?
Ага, от динька. Це так, огірочок, огірочок, бурячок, огірочок. Ну, ладно, з'їжджай, хай буде так. Так, чорна редька. Так, капусточка. Так, це тут ще щось. Зараз ми подивимося, розпечатуємо, почекайте. <laughs> Так, це моя квіточка, це моя квіточка, це моя редісочка. Так, редіску візьму на редьку теж туди. Червоний бурячок. Це сюди. Так. І червоний буряк. Так, все, розібрала буряки. Так, зараз тут подивимося, ще що тут є. Так, капуста, капуста і капуста. Так, дівчата, тут треба трошки хвилиночку. Так, крижана бурулька, то є редиска. Щось я дуже багато редиски навибирала. Так, це капусточка. Так, де моя капусточка? Чекайте, бо вже не бачу, де моя капуста. Тут редиска. Гарбуз. До дині візьмемо, ладно. Так, а тепер огірочки мої гарбузові сини й дочки. Ті, що я вибирала ще. Так. Фенікс. Чекайте, піду візьму окуляри. О, тепер Люба бачить. Фенікс. О, це теж дуже гарні огірочки. Я замовляла минулого року. Супер огірочки. Так, ну. Так. Диня Ортолані. Італія, 10 штук. Це якась диня. То-то, да? Так. Так. Ой, стій, куди втекла? Це моя капуста, скоріш за все. Так, чекай, чекай. Чекай, чекай, дай, дай, дай. Дай подивлюся, як ти звешся. Капуста агресор. Так, це капусточка моя. Бачу, що та на капусту похожа. Насіння. Так. Капуста Копенгаген. Якась така капуста. Так. Так, а це що у нас? Гарбуз Віоліна. Віоліна. О.
5 штучок насінин. А цей гарбуз Віоліна, то 5 штук, то два гарбузи. Не помню, то треба дивитися по тому. Амур, 10 штук, дуже гарні огірочки, так. Це все огірочки, так. Де ті мої огірочки, я їх сюди до огірочків сховаю, щоб я їх не погубила. О, так. Так, це до гарбузів. О, гарбуз в мене і дині. Так, тепер будемо передивлятися все по очереді. І буду складати тоді в коробку. О, так, ладно, цього заберемо, воно нам мішає. О, ось так, так. Так, цинія пепермін мінт стік суміші. Ось такі, бачите, квіточки замовила. Так, король Теодор, настурція в'юча. Ось така. І Аляска настурція, ось така різнокольорова. Так, лимонна крапля, чорнобривці. Так, Кармен, чорнобривці звичайні. Так, Беладонна, дельфініум смість. О, бачите, які гарні. У мене дельфініум там тільки два кольори є. Фіолетова королева цинія. Помаранчевий гігант чорнобривець. Перський килим цинія. Ось така. О, це квіточки я замовила. Так, це квіточки. Так, це для мого Ігора редиска. Він без неї спав би. Ось, я люблю редиску тільки ось таку на городі з'їсти. Вирвати і з'їсти. 18 днів. Це моя любима редиска. Крижана бурулька. Також всі кажуть, що дуже смачна редиска. Я її ніколи не сіяла, але попробую. Так, чемпіон редиска. Так, чорна редька, то вона пізніше сіється на зиму. Червоний велетень редиска. Ось такої ще я не сіяла ніколи. Вона на морку похожа, але я думаю, візьму, попробую. Не пробувала ніколи, не знаю, яка вона. Треба ще почитати, бо я вже й не помню. Так, 35-40 днів росте. Ось така о редиска, це сезонна редиска. Я там того року її сіяла в три етапи. Я в них замовляла також її. Вона мені дуже сподобалася, вона не жене стовп'яків. Навіть влітом сієш, ось все сезонно, і вона росте прекрасно. Так що, хто хоче, щоб редиска була ціле літо, то це її можна замовляти. Дуже гарне насіння. Я сіяла. Так що знаю точно, що дуже гарна. І саме головне, що вона стійка до стовп'яків, не б'є стовп'яків. Так, ікло слона, редиска біла, середньостиглий. І редиска бусинка. Я такої там того року вроді би не замовляла, бо я не помню, але якось раніше таку брала, то дуже смачна також була. Так, це редисочка моя вся. Так. Редисочка. Тепер підемо діло до капусти. Так, агресор F1 капуста. Так, чернева, це рання капуста. Дуже добре квасити. Ось, рання капуста гарно в'яжеться і хутко. Так. Цукрова голова, гарна капуста також, то, по-моєму, також рання чи пізня. Ні, пізньостиглий, пізня. Ось, не помню. Бо я дивилася, там читала про кожну і вибирала собі. Так, зберігається до наступного врожаю. Колобок капуста F1. Так. Ну і це тут капуста копенгагенська і капуста агресор. О, це мої капусти. Так. Так, тепер мої огірочки. Гарбузові сини й дочки. Це тут, що і подарок, і ті, що мені я замовляла, і подарок той, що прислали в подарунок мені. Дуже гарні огірочки. Так, пучкова пишнота. Ось такі ого. F1. Так, швидкостиглий суперпучковий корнішон гібрид. Характеризується рясним плодоношенням у широкому температурному діапазоні, активно плодоносить до глибокої осені, світлолюбний, розгалуження середнє або вище за середнє, високе навантаження врожаєм на головному стеблі. Так, ось так. Скільки, так. У вузлах формуєш 3-7 зав'язей довжиною 8-11 см. Так. Смакові та засолювальні якості високі. Гібрид стійкий до борошнистої роси, оливкової плямистості, вірусу, звичайної огіркової мозаїки, температурний до хибної, толерантний до хибної борошнистої роси. Сорт добре переносить похолодання. Так що ось таке то. Ось такий.
Ну, я там читала, вибирала, щоб було мені так, середньостиглий роднічок. Так. Теща один огірок. Ось. Так. F1, так, також гібрид. Так, бочковий. Ось і виноградне гроно. Ось такий. Такого я ще не сіяла, хочу попробувати. Так, це мої огірочки. Ну і тут ті, що я ну, і ті, що в подарок, і ті, що я замовляла. Замовляла я огірок Амур, дуже гарне насіння. Як будете брати, хто, рекомендую. Так, Амур, так, Фенікс. І це також дуже гарне насіння. Так, це Амур також. Так, огірок Альянс. Також гарне насіння, дуже гарні у тього гібриди всі. Так, огірок Арктика і огірок Акорд. О! Так, щось таке то. О! Так, огірочки, так. Огірочки, гарбузові сини дочки. Ефіопка. У мене минулого року була вона, дуже смачна диня. Ось, і гарно росте і хутко дозріває. Так. Де тут ще в нас? Гарбуз від Віоліна і гарбуз Віоліна. То те, що я так, до гарбузів. Так, а це в мене ультрашвидкостиглий кавун. Ось такий. І вересневий мед. О, і ось такий. Оце я два таких кавуни замовила. А це ще собі багатоплідний для насіння. Він багато зернят має. Замовила. А от зато я вже не пам'ятаю, що я читала, що він мені сподобався. Вроді теж він багатоплідний, що багато зернят має всередині. Так. Тепер мої бурячки столові. Ось так. Бордо замовила бурячок. Козак бурячок. Червона куля бурячок. І опольська я. О, оце такі червоні бурячки замовила. Так, де моя морква? Виходь, здавайся. Зимовий нектар. То, по-моєму, та, що довго лежати має. Середньопізній сорт, коренеплоди циліндричної форми, помаранчеві, довжиною 17-20, масою 80-100 грам, серцевина середнього розміру, помаранчева, смакові якості відмінні.
Так, так і для тривалого зберігання до нового врожаю. О, зберігається. Так, сластена. Так, сорт пізньостиглий. Від сходів до стиглості 100-120 днів. Коренеплід довжиною 15-18, масою 70-150 грам. Так, без серцевини. Містить до 28% каротину. Коренеплід повністю занурений в ґрунт. Лежкість висока. О, такий. Так, і без серцевини. О, тут дуже дрібненько пише, то я тут не прочитаю, дівчата, чесно. Також 15-18 см довжина. Так, висів насіння, так, після проростання і появи одного листочка сходи проріджують. У процесі росту рослина підживлюють при необхідності і проріджують від бур'янів. О, навіть таке пише, бачите? Так, це і це. Скільки воно як дається, то я не знаю, щоб прорідити, те протравити насіння. А ну, я через камеру попробую почитати, бо це то таке діло. Ну, збільшся. Так, культура: картопля, пшениця ярова, ячмінь яровий, пшениця озима, рапс, буряк, буряк цукровий, буряк і буряк цукровий. 10 мл на 15 мл води на 0,8 кг насіння. О, оце розчинити і помити насіння. Ну і можна ним бризкати, щоб не гризло нічого. Так, що ось таке то, бачите? Так. Так, обробку проводити один раз в сезон до повного збору врожаю. Препарат розчинити у воді та добре перемішати. Робочий розчин слід рівномірно розбризкати за допомогою оприскувача або іншого приладу на посадковий матеріал. О, ось так. Бачите? Так що ось таке то, дівчата, хлопці, ось така то у нас красота, таке то насіння. Номер телефону і це. І посилання закріпимо в коментарях. А, ще оце, що престиж я купила. Так. Але номер телефону вам і тут продиктую. Зараз тільки через камеру буду диктувати, щоб збільшити, бо так не бачу. Так.
Так, номер телефону плюс 380 50 599 62 30 або плюс 380 68 112 05 87. Так, 050 599 62 30 або 068 112 05 87. Це можна написати на номер телефону і сказати, щоб скинули посилання. Ось. А можна буде перейти по посиланні. Посилання буде закріплене в коментарях. Ось. І переходите і замовляєте. Нижчих цін я не знайшла ніде, як на цьому сайті. Так що ось таке то. Рекомендую. Я вже другий рік цим самим сайтом користуюся. Так що замовляйте, хай вам всім все буде гарний урожай на все. Так. О, а я похвалюся ще квіточками. Ось таку зроблю заставочку, які я квіточки замовила. Так. О, настурцію замовила. Люблю, коли вона по квітнику снується. О, ось так. Ось така. О, картиночка буде. О. О, все. Все позамовляла, все прийшло. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, хай вам Бог дає гарні урожаї. Рекомендую, замовляйте. Хай всіх все буде добре. Всім удачі, миру, спокою і Божої опіки.